Шановні краяни та мешканці Моршинської територіальної громади, сьогодні ми відзначаємо величне свято – День Державного прапора України. У статті двадцятій Конституції України зазначено, що державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України та Державний гімн України. Державний прапор України затверджений постановою Верховної Ради України від двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Він являє собою полотнище з двох рівновеликих смуг жовтого та блакитного кольорів. Указом Президента України двадцять третього серпня офіційно проголошено Днем Державного прапора України. До урочистої церемонії підняття Державного прапора України запрошуємо моршинську молодь, батьки яких зараз виборюють незалежність нашої держави в лавах Збройних сил України. Назарій Юрійчук, Ірина Ленів, Ярина Нестеренко, Станіслав Романишин. Державний гімн України виконує заслужений артист України Ростислав Кушина.
До вітального слова запрошуємо міського голову міста Моршина Руслана Ільницького.
Всечесніші отці, шановна громадо, вже традиційно на цій площі з нагоди Дня Державного прапора України і найбільшого для усіх українців свята Дня Незалежності України ми урочисто піднімаємо наше синьо-жовте знамено, один із символів української незалежної держави. Сьогодні цю почесну місію виконували діти наших воїнів, захисників України, які в двадцять першому столітті зі зброєю в руках продовжують традицію наших батьків, дідів і прадідів боротьбу за незалежність України. Ми віримо в Збройні Сили України. Ми віримо в наших захисників, ми віримо в мудрість, силу і єдність українського народу, що з Божою поміччю дозволить нам не лише продовжити справу наших предків, але, що найважливіше, завершити її перемогою, такою жаданою, довгоочікуваною, вимоленою і справедливою перемогою українців над одвічним ворогом. І вже в мирній, соборній, незалежній українській державі ці діти, прийдешні покоління прославлятимуть і надалі нашу Україну своєю працею, розумом і високою культурою і духовністю, що й зрештою завжди було притаманно для нас, українців.
Шановні жителі, гості нашої громади, від імені Моршинської міської ради і виконавчого комітету, від себе особисто, сердечно вітаю вас зі святом Дня Державного прапора України і Дня Незалежності України. Щиро бажаю всім нам, нашій державі перемоги, миру, злагоди і процвітання. Слава нашим Збройним силам України! Слава усім борцям за незалежність України! Слава нашій українській нації і слава Україні!
До слова запрошуємо настоятелів Моршинських церков отця Йосипа та отця Івана.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але збави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але збави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але збави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слова молитви, без якої неможливо, щоб був Бог і Україна. Це гасло, з яким у бій ішли наші батьки, діди і прадіди, для того, щоб, славлячи Господа Бога, могли вибороти незалежність для України. В час, коли на наших теренах підіймався синьо-жовтий прапор, Я був ще молодим студентом і пригадую той запал, натхнення і радість від того, коли замайоріли синьо-жовті прапори на наших богослужіннях, на літургіях, бо церква відроджувалася. А разом із відродженням церкви прийшло і відродження України. Тому хочу сьогодні всіх нас привітати із Днем прапора і перед Днем Незалежності нашої держави. Побажати, щоб це гасло «Бог і Україна» було не тільки на скрижалях, але на скрижалях наших сердець вписане. І коли будемо прославляти Бога, то будемо мати і Україну. Коли будемо жити по Божому закону любові до Бога і до ближнього, будемо жити у вільній незалежній Україні. Цього сердечно всім нам бажаю. Водночас із перемогою над нашим, як казав сьогодні гарно мер, відвічним ворогом, де наші чоловіки, наші батьки, наші сини і наші доньки стараються зробити все можливе і неможливе, щоб звільнити українську землю і подарувати нашій ненці Україні справжню свободу. Нехай Господь у цьому всіх нас, а їх в особливіший спосіб благословить. Слава Ісусу Христу!
Синьо-жовтий прапор – це хоругва нашого українського народу, з якою ми виборювали у визвольних війнах свою незалежність, з нею умирали на полі бою захисники, які боролися за незалежність України. Синьо-жовтий прапор – це справді гордість нашого народу, бо прапор надає натхнення. З прапором ми бачимо, ішли і воїни УПА на боротьбу, і інші захисники вітчизни, які відроджували Україну. А коли зараз подивишся, як на Сході, на наших танках, гарматах трепотіє прапор синьо-жовтий, це надихає воїнів охороняти вітчизну, робити все можливе для того, щоб нашу неньку Україну зберегти від того ворога, який прийшов до нас. І тому, звичайно, ми поважаємо і надто цінуємо наш прапор і любимо його за те, що він підносить нас з низів аж до висот і справді до Царства Небесного. Бо ті, що гинуть із прапором синьо-жовтим, ну вінці їх там, бо хто душу свою кладе за друзів своїх, сказано в Євангелії, той отримає Царство Небесне. Так, нелегко дається нам то Царство Небесне. Зараз горять міста і села, зараз гине молодь, наші діти, наші внуки, наші правнуки. Зараз все знищується, що є тільки на тій багатостраждальній нашій Україні. Та мало того, навіть у вітчизняній війні, коли йшов фронт, то де церкви були чи монастирі, то фронт відходив на сорок-п'ятдесят кілометрів. А зараз наші недруги навіть і б'ють і по своїх церквах. Святогірська в Донецьку збомблена була, в Харкові, та де тільки немає церквів, де бомблять, оті, які рахують, що церкви їхні, що все це там є відповідно до того, заради чого вони прийшли сюди. Отже, ми бачимо, що прапор надихає нас на боротьбу. І тому, браті і сестри, зараз, коли такий складний час, зараз, коли ми повинні мати віру, бо сказав Господь, коли робив чудеса, чи віруєш, що я це можу зробити? Так, у неділю ми чули, як нещасному Ярославну сказав, вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Так, у нас зараз складна ситуація. Зараз ми повинні, особливо церкви, допомагати народові вистояти молитвами, в першу чергу, допомогою, всім, чим ми можемо, що, звичайно, і ми робимо. Наш Моршин славний не тільки тим, що курортники приїжджають, а скільки захисників під стягом синьо-жовтим і гинуть, і то. І коли дивишся, як сказав голова наш міста, що йдуть, то сльози на очах, що отакі молоденькі батьки вже захищають нашу вітчизну. І хто знає, що жде оцих дітей, що, хто знає, що жде і так далі. І, але ми віримо у перемогу, і тому ми повинні не падати духом, а робити все можливе для того, щоб перемога під синьо-жовтим стягом наближала нас. День Незалежності. Завтра. Яке прекрасне свято. Отець Іван казав, що він тільки тридцять років тому побачив синьо-жовтий прапор. Звичайно, він був студентом, а синьо-жовтий прапор, що ми бачимо, від віків іде. Тому ми мусимо розуміти, що святий Ян, коли ще не можна було зібрати ніяких священиків, ми з міською радою пішли на святий Ян, і от там справді тоді, де десятки, а може тисячі людей було, у вісімдесят дев'ятому році якраз затріпотів отой синьо-жовтий прапор. Стрий, Моршин перше підняли синьо-жовті стяги. Отже, За, за перемогу нашу, браті і сестри, молімося, просімо Бога, нехай Господь нам в цьому допомагає. Святами вас Дня прапора, незалежні. Слава Україні!
Триває несправедлива повномасштабна війна. Гинуть воїни, справжні патріоти рідної української землі. Гинуть мирні люди, гинуть діти. Ми повинні бути гідними загиблих і не опустити знамено їхньої боротьби, синьо-жовтий стяг, ні перед якими негараздами. Вшануймо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за волю та незалежність України.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ми підтримуємо наших військових і бажаємо, щоб скоріше прийшов мир на українську землю. Молимося за життя і здоров'я наших земляків. Повертайтеся додому живі і неушкоджені. Повертайтеся з перемогою. Всім нам бажаємо незламної відваги та щирого патріотизму у відстоюванні інтересів українського народу і захисті незалежності нашої держави. Нехай свято державного прапора та незалежності принесе усім нам злагоду, впевненість у власних силах і неодмінно перемоги. Слава Україні!
Українці, я і ти, нам з тобою разом йти, шляхом світлих перемог. З нами правда, з нами Бог.
Непоборний, мов життя, унісон серце биття, світоч лицарських звитяг, височінь злітає стяг. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.